На монументі «Батьківщина-мати» розпочали демонтаж радянського герба. Там зараз перебуває наш кореспондент Дмитро Дідора. Колего, вітаю і розкажи деталі.
Вітаю, Аню, вітаю всіх глядачів телеканалу «Еспресо». Ще 13 липня в Міністерстві культури та інформаційної політики заявили, що до 24 серпня замінять радянський герб на батьківщини матері на український тризуб. І от сьогодні із повідомлень засобів масової інформації стало відомо, що роботи вже почали, і ми можемо показати вам, що зараз відбувається тут біля батьківщини матері, на самому монументі, на самому щиті цьому, на якому замінять радянський герб на тризуб. Роботи там сьогодні велися вдень, і бачимо, що вже деякі елементи радянського герба зняли з щита і їх вже опустили на землю та показали журналістам, який вони мають вигляд. І зараз там безпосередньо, що на місці окремих елементів вже видно дірки, крізь які проглядається каркас конструкції батьківщини матері. І наскільки я бачу звідси, то зняли вже декілька оцих колосів, які були зображені на радянському гербі. Отже, вартість цих робіт, за повідомленням Міністерства культури, повинно сягати 28 мільйонів гривень. Однак українців заспокоїли, кошти усі будуть надані благодійниками, не державні кошти. Однак у музеї Другої світової війни розповіли, що 600 тисяч гривень витратили на експертизу саме цього щита, аби перевірити, чи готовий він до демонтажу. І ми попитали людей, чи доцільно змінювати зараз цей радянський герб на український тризуб. І давайте почуємо, що вони нам відповіли.
Щоб воно око не муляло, в принципі, а по-друге, ну, потрібно, це ж також дух піднімає і все таке. То я вважаю, що потрібно таке робити.
Зараз вважаю, що недоцільно. Треба спочатку перемогти, треба гроші вкладати в наших захисників, в нашу армію, в нашу перемогу. Тоді змінювати.
Чому воно 30 років тут було завжди? Взагалі?
Роботи складатимуться з трьох етапів. Це саме виготовлення цього тризуба. Другим етапом будуть підготовчі та демонтажні роботи, які зараз тривають. І на третьому етапі вже монтують цей наш тризуб український на щит батьківщини матері. І також у Міністерстві культури та інформаційної політики казали, що сталь, з якого буде виготовлений тризуб, буде ідентичною до тієї сталі, з якої зроблена сама батьківщина мати. Однак потім спростували і сказали, що сталь буде європейською, оскільки не відповідає наша вітчизняна Запоріжсталь, не відповідає вимогам який потрібно буде для монтажу на щит батьківщини матері. У Запоріжсталі теж на це відреагували і сказали, що готові надати усі матеріали на експертизу, аби підтвердити, що саме вони можуть використовувати цю сталь, аби розмістити наш тризуб на батьківщині матері. І роботи обіцяють завершити до 24 серпня, до Дня Незалежності України. Поки що вся інформація, яку маємо, будемо обов'язково слідкувати, як будуть замінювати радянський герб на український тризуб.